Ось такими ви прийшли до дитячого садочка. А ось таким було ваше дитинство в дитячому садочку.
Виросли, дивіться, як ми виросли, що з життя дитячого ми винесли доброту і бути справедливими. І тоді ми будемо щасливими. До побачення, наш любий дитсадок. Згадуйте своїх маленьких діточок. Доведеться вам спочатку починать. Просим нас не забувать. До побачення, наш любий дитсадок. Згадуйте своїх маленьких діточок. Доведеться вам спочатку починать. Просим нас не забувать.
Ну ось настав для нас прощання час. Бал випускний зібрав сьогодні нас. Він самий перший, перший випуск ваш. Ми будемо ніжно, з любов'ю згадувати вас. Ніжно звучить вальс, любимо ми вас, неначе журавлики ще покружляйте. Ми випускаємо вас в цей незабутній час, щасливими будьте в житті, прощавайте. Як непомітно тут біжать роки, коли батьки привели вперше вас. Були тоді іще ви малюки, сьогодні ж ми з гордістю дивимось, діти, на вас. Ніжно звучить вальс, любимо ми вас, неначе журавлики ще покружляйте. Ми випускаємо вас в цей незабутній час, щасливими будьте в житті, прощавайте. Ніжно звучить вальс, любимо ми вас, неначе журавлики ще покружляйте.